Сьогодні на Черкаській Соборній площі проходить акція, на яку вийшли рідні та близькі захисників Азовсталі, захисників Маріуполя. Багато з них вже більше 500 днів утримуються в російському полоні. Постоявши на площі, люди перейшли на середину бульвару і тут намагаються привернути увагу громадськості, влади до цієї страшної проблеми повернення наших полонених додому.
Нагадати нашому місту про те, що дуже багато українських воїнів, героїв знаходиться в полоні. Нам потрібно їх повертати. Суспільство має про це нагадувати. Суспільство має про це говорити і пам'ятати про те, що дуже велика кількість українських воїнів знаходяться в нелюдських умовах у лапах Росії. Їх вбивають і дуже складно про це мовчати. Потрібно постійно давати розголос і нагадувати місту про те, що дуже багато черкащан знаходиться в полоні.
Я мати захисника Маріуполя. Наш син, ми тут обидва з чоловіком, був тактичним медиком. Він є тактичним медиком, оскільки ми знаємо, що він надавав допомогу хлопцям і в Азовсталі, і в Оленівці, не знаю за Таганрог, де він зараз перебуває. Ці люди, герої, вони витримали перший удар на Україну. Вони зупинили величезну навалу росіян. І мій син 536-й день знаходиться в полоні. Я не знаю, в якому він стані. Я боюся собі це уявляти.
28 лютого я крайній раз розмовляв зі своєю дитиною. Після багаточисленних разів звернень в штаб ГУРМО, на інститутську до пана Лубінця, МЗС, Міністерство закордонних справ, СБУ. 12 разів я тільки був на Спаській, вже знайомий з паном Юсовим, з Щербанем, з Таранюком. І до сих пір відповіді я так і не отримав. Моя дитина була тяжко поранена, знаходилася в лікарні. Але інформація тільки до 12 березня. Ворог дуже підступний і дуже непорядний, ну, мало сказано.
Поверніть героїв додому! Поверніть героїв додому!